Понад 400 афганців, які протестують проти спалення Корану, 23 лютого напали на норвезьку військову базу, розташовану на північному заході країни. За даними британських ЗМІ, натовп демонстрантів, які скандували антизахідні гасла, зібрався біля бази, розташованої в провінції Фар'яб, поруч з туркменським кордоном. Незабаром демонстранти почали кидати у бік бази камені і пляшки із запальною сумішшю. Демонстранти також підпалили декілька розташованих поблизу машин. У результаті нападу ніхто не постраждав. Будівлі бази було завдано мінімальної шкоди, повідомив норвезький посол в Кабулі Торі Хатрем. Нагадаємо, масові акції протесту в Афганістані не вщухають третій день поспіль. Afgancy обурені повідомленнями про те, що солдати американської бази в Баграмі знищили мусульманські релігійні книги, в тому числі примірники Корану. Напередодні президент США Барак Обама відправив президенту Афганістану Хаміду Карзаю лист з офіційними вибаченнями за спалення Корану солдатами НАТО. Як повідомляється, Обама у своєму посланні висловив жаль з приводу того, що сталося, і попросив вибачення у президента Афганістану і всього афганського народу. Він також запевнив Карзая, що солдати зробили це ненавмисно, і пообіцяв розслідувати справу, покарати винних і не допустити повторення подібного. Свої вибачення приніс також і командувач міжнародних сил сприяння безпеці в Афганістані Джон Аллен.
Received during the night that ISAF personnel at Bagram Air Base improperly disposed of a large number of Islamic religious materials, which included Qurans.
Особисто вибачаю за підлеглих, які знищили багато релігійних книг, серед яких був і Коран. Коли ми виявили цей інцидент, то негайно розслідували і припинили.
When we learned of these actions, we immediately intervened and stopped.
Однак ці заяви не задовольнили розгніваний афганський народ. Біля головної американської військової бази в Баграмі зібралися тисячі афганців, які висловили свій протест проти акції спалення Корану.